Доброго дня! Вітаю на каналі туроператору Альянс. В даному відео хочу надати інформацію про чотиризірковий бутік-готель Моментум. Це новий готель, який відкрився в Будві у дві тисячі двадцять першому році. Фішка готелю – це великий басейн на території. Він знаходиться приблизно в дев'ятистах метрах від муніципального пляжу, тобто готель не на березі, це приблизно третя лінія. Старе місто Будви знаходиться у двадцяти хвилинах від готелю. Звичайно, готель новий, в нього дуже стильно оформлені дизайнерські номери. Він складається з двох корпусів. Є основний корпус і корпус анекс. У обох цих корпусах розташовані номери. Також важливий момент по номерному фонду в бутік-готелі Моментум. У них є номери категорії економ. Вони не відрізняються за дизайном, за станом, вони абсолютно такі ж, як і стандарти. Єдиний нюанс, що номери економі – це номери без балкону. Якщо у вас є додаткові запитання по цьому готелю, ви можете їх прописати у коментарях під відео або зв'язатись зі мною за контактами, які вказані в інфобоксі.